Так, настільна гра для всієї сім'ї Буккаро від Hasbro. Це у нас оригінал, дівчатка, дуже якісна. Маю таких дві гри. Хто бажає, будь ласка, є можливість придбати. Так, дивіться, у нас є підставочка, куди ми встановлюємо коника. Ось так, фіксуємо його. Тут у нас є три режими складності. Ставимо його. Далі сідло встановлюємо. Детально все вам зараз покажу. Далі встановлюється ось така деталька. За хвостик опускаємо. І суть гри полягає в тому, щоб кожен гравець по черзі навішував на нашого коника якісь детальки, і наш коник не брикнувся. У кого брикається коник, той і програє. І так, поїхали. Деталі дуже якісні. Ось такий, дивіться, який класний пластик. Оп, все, коник брикнувся і ми програли. Це був самий найпростіший режим, зараз встановлений складності номер один. Можна до третього.